Приклади, скажи, сніданків, які от нам прям от must have.
Я за те, щоб сніданки були пріоритетно солоні, потім тільки солодкі, але солодка кашунька з вівсянки, цукру, кураги чи просто залитий медом творожок – не найліпший дизайн дня, я так би назвала.
Угу.
Мені потрібно, щоб там було щось білкове, щось жирове. З цим треба розібратися. Зараз всі вже доволі освічені, що це таке. А що обрати з білкових продуктів? Є високобілкові каші, кіноа, амарант, є пасти, сочевична, нутова. Це яйця, класичний сніданок. Я дуже багато зараз пощу картинок, що це не тільки там омлет, скрембл, яєшня. Можна і так, і так, і так. І брокколі туди покласти, і якусь там ікру оселедця зверху викласти. Мені потрібно, щоб були будь-які білкові компоненти, навіть якщо це запечена з вчора буженина для тих, хто їсть м'ясо.
Угу.
І щось жирове, трошки горіхів, трошки ем, вершкового масла, трошки олії, просто будь-якої, насіння, кунжутна паста тхіна, оливки, авокадо.